Що ж почитати такого, щоб зрозуміти себе, щоб розібратися з собою, щоб знати себе до кінця? Я скажу вам так, свого часу я дуже багато читала літератури по психології, по психосоматиці, по позитивному мисленню, і в мене були тумбочки завалені цими книжками. Тобто щось нове появлялося, я все скуповувала, все перечитувала. І не могла зрозуміти, ніби ж все правильно роблю, як написано в книгах, чому я результату не отримую. Я кожен раз, відкриваючи нову книгу, думала, ну все, тут я знайду відповідь на всі запитання, які мене турбують. Тут я знайду той ключик, той секретик, який приведе мене до успіху. І цього, на жаль, знову ж не відбувалося. Чому так? І я знаю, що у багатьох людей так само, вони читають, ніби якісь, звичайно, читати потрібно, свідомість розширюється, але книжки не впливають на підсвідомість. З підсвідомістю працюєте ви самі. Чому книжки Джо Віталія, Кіосакі і так далі не дуже впливають на свідомість людей пострадянського простору? Тому що ті люди, які написали книжки, мали інше виховання, мали інший світогляд, жили в іншому соціумі. В нас же виховання з дитинства, яке ламало волю, яке робило з нас послушних рабів. Це, скажімо, батьки несвідомо зробили з нами, з ними зробили їхні батьки, і ми також зробили це своїми дітьми. Не треба далеко йти. Ми завжди говоримо діткам: будьте чемними, будьте вічливими, будьте послушними. Ми сваримо їх за оцінки, щоб вони вчилися, бо, як мені, наприклад, в дитинстві казали, не будеш, не будеш вчитися, будеш коровам хвости на фермі крутити. Ну, я, звичайно, знаючи, як бабуся важко працювала на фермі, цього не хотіла, тому була відмінницею. Але оцінки на відмінно мене до успіху не привели. Кілька вищих освіт мене до успіху не привели. Перечитано багато літератури мене до успіху не привели. Тільки коли я почала працювати з підсвідомістю, зі своїми думками, з квантово-хвильовою терапією, моє життя почало мінятися. Моє сприйняття себе почало мінятися. Тому, перш за все, я рекомендую розібратися з самими собою. Навіть якщо ви читаєте просто книгу, інформація, яка в книжці, засвоїться у вас всього-навсього п'ять відсотків. Решта ви забудете. Тому, хочете починати з книг, значить ложіть біля себе блокнот і думка, яка вам сподобалась в книжці, обов'язково її виписуйте. Для чого? Щоб завтра перечитати і проаналізувати. Як проаналізувати?
Що викликає у вас ця думка, які емоції, відчуття вона вас викликає? Де вона? Тобто, якщо ви почитали щось позитивне, то де воно відкликається? В шиї, в грудях і так далі. В кожного своє по відчуттях. Чому так важливо чути відчуття? Тому що програми, блоки осідають в нас тілі і блокують роботу наших органів, блокують роботу нашої свідомості. Це так звані тригерні точки. Буває, от людини заболить, де в якомусь місці людина нажме, там боляче. Але якщо провірити, наприклад, на медичних апаратах, ніякої там хвороби не буде. Оце є ці тригерні точки, це є точки, де сидить блок. Тобто десь якась негативна думка, негативний опит, десь комусь повірили більше, як собі, все це відкладається блоками програмами в нас в тілі, потім несвідомо впливає на наше життя. І ми не розуміємо, чому так не інакше, чому ніби все правильно робимо, результату немає. Так от, перш за все, вам треба розібратися з тим, де що ви хочете, де ви знаходитесь і що з цим робити. Якщо саме з цим справитись не можете, а в більшості людей справитись з цим не можете, є спеціалісти нашого ретритного центру, які можуть вам допомогти. Перша консультація є безкоштовною. Коли ви спілкуєтеся з регресологом, психологом і так далі, ось, психологія все-таки більше працює на, скажімо, свідомості людини, ніж на підсвідомості. І так само, як і гіпноз. Це гіпноз теж дуже корисна штука, але вона вам навіює щось.